Вітаю, ти на каналі SmartPhone.ua, а у мене на огляді смартфон realme C67. Бюджетний сегмент, але на Snapdragon, камера 108 мегапікселів та ще багато плюшок, про які дізнаєшся в цьому огляді. А також покажу, як знімають його камери, скільки смартфон набирає в Antutu та поділюсь своїми враженнями від нього. Якщо цікаво, то дивись далі. Починаю з комплектації, і ти бачиш, що в realme не економили. Є і силіконовий чохол, який не закриває прекрасний колір, є й зарядка на 33 Вт, є й кабель, ну а також інструмент для вилучення лотка сім-карти. Відразу показую, що там є місце для двох сім-карт та однієї карти пам'яті. Тобто накопичувач на 256 ГБ, який в цьому смартфоні вмонтований, можна збільшити ще десь на терабайт. Щодо чохла, то він м'який, прозорий і не закриває всі красиві сторони цього телефону, а саме його тилову панель, яка дуже симпатично виблискує на сонці. Та при цьому ще й вміє змінювати колір. Якість збірки смартфона realme C67 без зауважень. Всі панелі підігнані дуже чітко, без зайвих проміжків. Товщина корпусу всього 7,59 мм. Це дуже мало та дуже комфортно для того, щоб управляти цим смартфоном однією рукою. Так, діагональ екрану не маленька, але керувати пальцем, великим пальцем можна, якщо у вас рука середнього або великого розміру. При цьому всі габарити бачите перед собою, і по вазі цей телефон також не з надважких, хоча й батарея в ньому на 5000 мАч. На торцях бачите матовий пластик, а з тилової панелі він наче й глянцевий, частково повністю навколо камер, та матовий на всій іншій частині, але має свій малюнок, що робить його оригінальним. Ну і, як я вже казав, дуже красиво переливається під сонячним промінням. Пару камер на тиловій панелі винесли на окремий п'єдестал. Він майже на 2 мм вище за всю іншу частину корпусу. Але бортик цього п'єдесталу ще вище, щоб захищати скло. Суттєвого захисту від вологи в цього корпусу немає, але від бризок він захищений. Щодо розміщення елементів управління та портів, то тут майже все класично. Знизу динамік, а тут, до речі, стереодинаміки, про них трішки пізніше. Знизу також Type-C порт, 3,5 мм аудіовихід та мікрофон. Зверху ще один мікрофон, зліва лоток під сімки, а справа спарена клавіша керування гучністю та клавіша, яка відповідає за увімкнення-вимкнення пристрою та є сканером відбитка пальців. Цей елемент хоч і тонкий, але спрацьовує дуже надійно та швидко. Відразу скажу про звучання, воно мені сподобалось і по гучності, і по тому, що навіть трішки басів в цьому смартфоні є. А загалом то в налаштуваннях додали унікальну технологію Reality Audio, над якою попрацювали розробники не Android, а Realme. Програмно можна обрати тип контенту, який програється, і динаміки будуть максимально підлаштовуватися під нього. Резюме по корпусу. Виглядає стильно, зібраний якісно, елементи всі на своїх місцях, причепитись ні до чого, тож загалом за стиль ставлю Realme оцінку відмінно. Тепер екран 6,72 дюйма і майже 92% корисної площі займає саме дисплей на лицевій панелі. По краям рамки тонкі, знизу підборіддя більше, звичайно, зверху також виділили місце, щоб розмістити там динамік, а також пару корисних обов'язкових датчиків. Фронтальну камеру вписали дисплей і обіграли це трішки програмно. Виглядає дуже прикольно, не всі, до речі, виробники це роблять. Можливо, поки що, але Realme піонери в цьому напрямку. Роздільна здатність дисплея 1080 на 2400. Співвідношення сторін 20 до 9. Екран може в автоматичному режимі перемикатись на 90 Гц. Матриця IPS. За потреби, щоб економити енергію, можна перемкнутися на 60 Гц. Нічний режим є, темна тема є, яскравість регулюється в межах так, щоб було і комфортно читати вночі, і щоб в сонячну погоду було щось видно на дисплеї. Орієнтовно пікова яскравість десь 950 ніт. Чи корисна функція оновлення 90 Гц? Так. Особливо, якщо ви ігроман. А якщо ви просто будете листати дисплей, то, можливо, навіть не звернете увагу на те, що смартфон підтримує не 60, а 90 Гц. А от якби було 120, ви б точно відчули це візуально. Висновок по екрану. Хороша матриця. Діагоналі достатньо і пограти, і відео подивитись, і почитати новини. Цей дисплей по деяким параметрам кращий, ніж ті, що іноді пропонуються в його ціновому сегменті. А прайс на цей пристрій можете знайти по лінку в описі до відео. Тепер мова піде про апаратну складову. І перше, що треба знати, всередині процесор Snapdragon. 6-нанометрова технологія, модель Snapdragon 685. 4 ядра працюють на частоті 2,8 ГГц та ще 4 на 1,9 ГГц. Доповнено це все графікою Adreno 610. Ну і маємо 8 ГБ оперативної пам'яті, яку віртуально можна ще збільшити. Чи достатньо продуктивності цього пристрою для бюджетного сегменту? Навіть більше, я вам скажу так, 2 роки назад, чи навіть 2-3 роки назад, цей смартфон можна було вважати сміло середнячком. Оперативки багато, тож зможете запускати одночасно дуже багато додатків та тримати в браузері багато відкритих вікон. Особисто я за 2 тижні користування Якихось обмежень чи незручностей з роботою інтерфейсу, які пов'язані з глюками чи зависанням смартфону, не зустрічав. Уточню, це 4G смартфон, підтримується Wi-Fi на частоті 2,4 та 5 ГГц, і мені вдалося отримати швидкість скачування та відправки даних при каналі в 1 Гбіт 300-250 Мбіт на секунду. Я вважаю, що це дуже чудовий результат. NFC в цьому смартфоні є, а всі важливі характеристики пристрою бачите перед собою. Звичайно ж, пограв на realme C67 в ігри Asphalt 9, PUBG Mobile. Розумієте, що деталізацію графіки ставив не на максимум, ну, щоб грати з комфортом. І в цьому випадку пристрій вів себе дуже коректно. Не дуже довго вантажились важкі ігри, а в процесі гри ніяких підвисань не було. Щодо нагрівання телефону, то лише в одному місці він ставав трішки теплішим, але навіть після 30-40 хвилин активної гри ніякого дискомфорту від перегріву не було. Ну і в кінці блоку про апаратну складову в цьому відео нагадую, що пристрій набрав більше 320 тисяч балів в Antutu. Це дуже хороший результат для його цінової категорії. Що дозволило смартфону стабільно працювати, не перегріватись, не глючити, не зависати? Android 14. Так, це бюджетник на Android 14, самій новій операційній системі, яка тільки з'являється у деяких флагманів. Інтерфейс фірмовий, але без переобтяжень. Все просто, все працює швидко, до всього звикаєш і навіть не помічаєш, що це незвичайний Android. Тобто перевчатись при переході з інших гаджетів буде нескладно. Фірмове доповнення цього інтерфейсу – міні-капсула 2.0, яка якраз і додає інтерактивності системі сповіщень і деяким статусам, та пов'язана з областю на дисплеї, яка знаходиться біля фронтальної камери. Ігровий режим, до речі, який може вимикати сповіщення під час гри, також є і активуються через налаштування. Тепер про батарею. Вона тут на 5000 мАч, а зарядка 33 Вт. Фірмова швидка. До повного смартфон набирає менш ніж за 1,5 години, а від 0 до 50% всього за 30 хвилин. Цього досить, щоб ви пішли поснідали і попили кави, а смартфон набрав зарядки, щоб вам вистачило на весь день, зранку до вечора. Це приблизно 2,5-3 години активного дисплею, під час якого ви будете і грати, і дивитися відео, і читати новини. Що по розряду батареї в іграх? Це приблизно 8-9% за півгодини. Якщо беремо Asphalt 9, яскравість дисплею 50%. Тобто за годину буде зніматися не більше 20%. Тобто на 5 годин гри при немаксимальній яскравості дисплея цього гаджету вам вистачатиме. Якщо будете просто дивитися відео на підсвітці 20-30%, То відео можна буде дивитися до 7 годин. Наостанок про камери. Основна 108 мегапікселів. І це розриває мозок, адже маємо бюджетний сегмент. Причому ви можете знімати на всі 108 мегапікселів. Цей режим в меню камери є окремо. Приклади зйомки вдень та вночі на цю камеру бачите перед собою. Всі фото можна знайти по лінку на порталі SmartPhone.ua. Також в описі приклади зйомки відео на основну та фронтальні камери. По-перше, мені сподобалось, як ця камера передає кольори. По-друге, сподобалась деталізація. Ну і по-третє, сподобалось, як знімає нічний режим. Не забувайте в нього перемикатися. Він створений для того, щоб ви використовували його саме вночі і без спалаху. Основний датчик, до речі, доповнений 2-мегапіксельним. Це датчик глибини. Але, мабуть, можна було обійтися без нього, бо якщо дивитися на приклади зйомки на фронтальну камери, то портретні знімки виходять дуже так і нічого з розмитим фоном. Приклад перед вами. Єдине, що не ідеально, так це зйомка в приміщенні, де саме по собі погане освітлення. Тоді на фотографіях є шуми. Але як без цього? Це ж бюджетний сегмент, хоча й з класною камерою, яку я рекомендую брати, якщо будете більшу частину часу знімати вдень. Фронтальна камера, до речі, на 8 мегапікселів. І це той елемент, за яким не стали бігти поперед батька в пекло в Realme, адже деякі виробники в свої бюджетники ставлять 32 мегапікселі, а знімають ці 32 мегапікселі так собі. А оця 8-мегапіксельна камера наче й дуже ок, особливо вдень. Інтерфейс камери продуманий, зручний, прилаштуватись до нього не складе жодної проблеми. Можна його налаштувати трішки під себе, і тоді перед вами будуть відразу ті режими, якими ви зазвичай користуєтесь найчастіше. Захочете подивитись, як знімає Full HD фронтальна та основна камера, лінки є в описі до відео. У основної камери є цифрова стабілізація, обидві камери пишуть відео Full HD 30 кадрів в секунду. Прийшов час підвести підсумки. Realme C67. Смартфон на Android 14. Смартфон з камерою на 108 мегапікселів, яка дуже класно знімає вдень. Смартфон на Snapdragon. Смартфон, який добре тримає батарею, має стереодинаміки та Android 14. Зважаючи на те, що це бюджетний пристрій, хоч і не з самих дешевших, придиратись до нього я не буду. Ну хоча б через те, що в нього дуже класний колір, а ще й чохол в комплекті, який не буде його закривати від оточуючих. Якщо у вас виникли питання по realme C67, задавайте в коментарях до цього відео, обов'язково відповім. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!